В 1850 году вот на этой земле.
Була пропонує.
А умер он в 47 году, когда мне уже было 9 лет.
З голоду чи що?
А українську мовою не розмовляє.
А дед Париж брал в 12-м.
Так в 47-му це від голоду.
А ви хотите тут що? Мову вони захищають.
Так з голоду умерла.
Мову. Ви самі на мові не розмовляєте.
Так вона від голоду померла чи що?
В 47 году, 97 лет.
В 47-му році Голодомор же ж був в 47-му.
Дурак ты!
Ну як це?
Где был Голодомор?
Що, не було?
Где был Голодомор?
Сталінський голодомор.
По Україні по всій.
Где?
Сталінський. В Україні був.
Где? Где? Не болтайте глупости!
Все, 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 будь ласка.
В 32 году построили Днепрогэс, никакого голодомора не было. И не болтайте. Голодомор был.
Звичайний окупант.
За сколько им лет заплатили? А чего же они?
Чоловіче, йдіть з Богом.
Это же не фашисты, они хотят заставить понимать.
Він построїв Дніпрогес.
Кого, какую женщину я оскорбил? Я сказал, хай на мові розмовляє, а вона дает бумажку разговаривать на русском. И она защищает мову. Разве так мову защищают?
Ну, що вони ще пригадали? Не знайшли з ким говорити. Це ж не дискусія, а який-то хаос.
Не приніс бланки. Ну як це так? Принес, коли принес?
Вера, наверное,
Тут на Літєві, на Плеханова 24.
Да, на Плеханова. Я бачив, вона
Віра, яка Віра? Григоровна, була он стоїть. Бланок нема. Люди підходять, а бланок нема. Каже,